Все, що він може, ми бачимо зараз. вісімдесят чотири ракети, а потім двадцять вісім наступного дня і все. І іранські мопеди, які вони запускають. Ну і за два дня відновлення, відновлення електропостачання і теплопостачання в будь-яких, в кожному місті України, яке піддавалося удару, хоча було вражено, хоча було вражено тридцять відсотків нашої енергетики. Таку країну, як Україну, не можна нічим пройняти. Путін не має достатніх засобів для того, щоб спричинити нам справжні нові неприємності. Більш, більш тих, що ми, що ми вже існуємо. А на полі бою переважаємо ми, українська сторона.
Про ракети. Ви неодноразово заявляли, що от-от вони мають закінчитися. Ракети маю на увазі. Новий прогноз від вас. Якщо Росія використовуватиме п'ять-десять ракет на добу, п'ять-десять легко ми збиваємо, подібних ударів вони можуть повторити, як десятого жовтня йдеться, два-три рази, але це не може стати системою. Ракет вистачить до весни. Все вірно?
Да, все вірно.
Юлій Мамчур в квітні рахував, що якщо гатитимуть по п'ять-десять ракет на день, то має закінчитися їхній ракетний потенціал до кінця року. У кого правильніший калькулятор?
Ну, вони производять, вони виробляють багато нових, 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 нових ракет, не багато, але виробляють, десятки, можна сказати, і вони поповнили з того часу ракетний потенціал. І ще поповнять. Тобто гонка це виглядає так, вони витрачають більше, ніж виробляють, але менше з тим трохи наздоженяють. Тобто те, що було до кінця року, вони змогли виробити, ну, до березня має вистачити десь.
Ми маємо таку спеціальну графіку, наш Генштаб її опублікував, тому що зробили такий собі аналіз, скільки ракет в Росії було станом на двадцять третє лютого і скільки зараз. Іскандерів було дев'ятсот, залишилося сто двадцять чотири, калібрів двісті сімдесят два з п'ятисот. Ну це, ну, це багато.
Це величезні витрати, да, дивіться, багато, але це величезні витрати. Чому? Тому що це називається в військовій справі недоторканний стратегічний запас. За всіми військовими правилами, навіть за просто за логікою здорового глузду, вони не мали їх витрачати. Але вони витрачають, і це зайвий раз показує, що Путін просто пішов шляхом, знаєте, як в казино, програю все, але от буду грати до кінця. І багато хто давав прогнози, включно з мене, просто виходячи з того, що вони нерозумні люди, мають залишити щось собі на війну з НАТО або на непередбачуваний хід подій тут в Україні. Але вони вже розпечатали недоторканний запас. Це безглуздя. Його залишають лише тільки на, ну, по нормах всіх, по нормативах, по нормативних документах, його залишають лише тільки на, на той випадок, що почалась битва за існування самої країни. До чого ще далеко, але менше з тим вони вже витрачають. Тому багато російських військових, ми це напевно знаємо, вони заперечують цьому, вони кажуть, ну це ж безглуздя, залишимося взагалі без нічого. Але менше з тим є політична воля, вона примушує наносити залпи, але дивіться, якщо вісімдесят чотири ракети застосували, а залишилося сто двадцять чотири, ну скільки вони залпів можуть зробити ще?
Слухайте, ну вісімдесят чотири це ж сукупно, та, а не іскандерів.
Ну, сукупно, да, да. Ну, звісно, але менше з тим, це, це означає три-чотири таких масованих запуски вони можуть зробити. Але ми навіть бачимо по десятому-одинадцятому жовтню. Перший залп вісімдесят чотири, три залпи точніше, а другий це двадцять вісім.
Так.
Падіння в два з половиною рази. Чому? Тому що вони просто їх не мають, вони їх економлять.